Всім привіт! Хочу показати, як на Nissan Rogue американському змінити милі на кілометри, галони на літри і пробіг в кілометрах. Отже, включаємо зажигання. Тепер менюшка ось тут. Переключаємо. Дивимося. Так, ось настройки. Листаємо вниз. Вниз. Ось цією листаємо вниз, вниз, вниз. Бачите? Так, доходимо до меню Unit. Нажимаємо ОК. Щоб нажати ОК, нажимаємо Enter. Єсть. Тепер бачимо мілі. Нажимаємо знову Enter нажимаємо. І переводимо кілометри. Так, тут у нас є мілі, кілометри на літр, нам потрібно літр на 100 кілометрів. Нажимаємо ОК. І температури переводимо на Цельсію. Тут у нас Цельсій, Фаренгейт, вибираємо Цельсій. Знову ж ОК. Все, виходимо з меню ось так. Дивимось. Цельсій 21 градус і кілометри.